Вітаю! В ефірі «Погода» на телеканалі ВІККА і я, її ведуча Аліна Бережна. 27 лютого в області похмуро, можливий дощ зі снігом. У Черкасах буде плюс 1-2 градуси вдень та мінус 1-2 вночі. В Умані та Звенигородці сонце рідко з'являтиметься за хмар. Температура триматиметься в межах від 0 до 2 градусів тепла. Вночі ж стовпчики термометра опустяться до 1 морозу. У Каневі та Золотоноші прогнозують опади. Стовпчики термометра вдень покажуть 0 плюс 1 градус, а вночі 1 з позначкою мінус. У Смілі та Чигирині буде дощ зі снігом. Вдень 1-2 градуси вище нуля, уночі ж 0, мінус 1 градус. А Центр допомоги армії продовжує допомагати військовим. Волонтери просять приносити ліки від застуд, вірусів та жарознижувальні препарати за адресою Благовісна, 170. Долучайтеся і підтримайте наших захисників. До зустрічі на телеканалі ВІККА!